Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, є люди розумні, які можуть дійсно виступати справжніми експертами в тій чи іншій справі. Так, згадаємо того <laughs> знаменитого не то фізика, не то механіка, не то математика, так, який, якого запросив уже у відчаї останньому Форд, коли його величезний генератор уже перестав працювати. Так. Що там інженери над ним не, не бігали, не дивилися, не зазирали, як сорока в кістку, але врешті-решт здалися. І коли цей приїхав геній, так, <laughs> і вираховував там два чи три дні, а потім поставив <laughs> крейдою мітку в одному місці, сказав, отам розберіть, зніміть, скільки, здається, вісімнадцять шарів проволоки, так, і все буде працювати. І е, вислав Трампу чек. Так, ні, не чек. Так. Запросив у нього десять тисяч доларів за це все. А тоді, не знаю, це кінець дев'ятнадцятого чи початок двадцятого століття, це були страшні гроші. Ну, навіть цей Форд не витримав. Так. І, і звернувся до нього за що? За те, що мітку поставив. Так. Він відповів, що за те, що поставив мітку один долар, а за те, щоб знати, куди її поставити, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. І Форд так, це все моментально оплатив. Тому що він його переконав в тому. Так от, знання, сила в Радянському Союзі про цю говорили, але <laughs> тільки говорили. Знання сила скрізь було написано, я бачив в Києві, там на, на будинках. <laughs> Так. Так ось, про що я? А я говорю про те, що є така британська консалтингова фірма Randall, яка ще далеко до війни, до дві тисячі чотирнадцятого року, та визначила транспортно-географічний рейтинг різних країн Євразії. Так, ну, в балах. Так, у балах визначили. Так. І на першому місці опинилася, думають, хто? Та, звичайно, Україна, вона ж у всьому, так?
Ну, це не я. Ну, до мене, як якщо я кажу, що в Україні найкращі природні умови, так, для життя і господарської діяльності людини, то це не я визначив, так, а німецькі кліматологи. Я просто, ну, поширюю цю думку, яка невідома загалу. Оце і, я вважаю, в цьому і є е, завдання просвітницької професури, щоб вони самі читали, знаходили всі ці родзинки і кидали його в народ. А там десь процвіт, воно десь проросте якимсь генієм черговим українським, тому що так завжди було. Наша нація надзвичайно креативна. Недаремно ж ми ж в космос запустили і перший супутник, і першого собаку, і першого московита. Так, це ж факт просто, Юрія Гагаріна. Там більше нікого, крім українців, не було. <clears throat> Так. Корольов, Глушко, Челомей, Янгель, Лозино-Лозинський. Та й американці, ну, <laughs> летіли туди за Юрієм Кондратюком, а поверталися за Ігорем Богачевським. Ну, все тупо просто, просто ми не знаємо. У нас у підручниках про це не пишуть. Міністерство освіти не наше, це, <laughs> це факт просто. Інакше воно ці факти, факти незаперечні піднімало на щит. Так, а воно його опускає туди. <laughs> Отуди. Так. От такі пироги, вельмишановні пані та панове. Так от, найвищий транспортний рейтинг, здається, три нуль п'ять, знаходиться в Україні. На другому місці знаходиться Польща два вісімдесят п'ять. А потім пішли всі інші країни. Так. Так ось, там високий транспортний рейтинг і в Білорусі. Але ж це як, ну, уже ж одна країна ніби з Московією, так, союзна держава одна. Так, уже, уже навіть не Білорусь висловлює якісь там протести про перекриття кордону нібито Білорусі, а Московія, чим показує, що Білорусі як незалежної держави не існує. Вони навіть цього не розуміють. Чи, чи вже розуміють, та просто приймають як даність. Так. І от що ж трапилося? Ці ідіоти, <laughs> ідіоти, як казав один персонаж фільму про солдата Чонкіна, <laughs> ідіот, так, так ось вони взяли і залетіли в Польщу своїми дронами. Ну, думали ж налякати. Так, ну це вони їм вдалося. <laughs> Вони постійно продають страх. Ну, така нація, така держава, андрофаги. Ну, що ж вони мають продавати, крім страху? Страх, шантаж, Блеф. Оце, оце їхнє так. Залетіли. Але поляки відреагували на думку московитів-андрофагів неадекватно. Вони взяли і закрили кордон між Польщею і Білоруссю. Так. Так як в Україні війна, то наш найвищий в Євразії транспортно-географічний рейтинг не може бути реалізований. Літаки не літають, залізниці бомблять, вокзали і, і, і все таке інше. А в Білорусі цього немає. Значить, вся ота вироблена на всесвітній кузні в Китаї продукція, яка в Європу, ну це ж довго чугикати на кораблях. Та там всякі були сомалійські пірати, були і ніде не ділися. <laughs> Камерунські пірати і інші, навіть навколо Африки пливеш, і там тебе можуть дістати. І китайці так спрямували все це по Курско-Казанской железной дороге, настроили дачи, живут там как боги. Так, ну так, от через Білорусь все це і пішло. Китайське. Куди? У Європу, в Європу. Отуди і попхалося. І, і варто було перекрити тільки оцей логістичний, так би мовити, хід із Китаю до Європи, як моментально до Польщі прилетіли на поклон, так, міністр закордонних справ Китаю. Та треба потримати. Ну, на, на місці Польщі я б потримав би, потримав би і потримав би це все діло. Аж поки не стало <laughs> погано декому, там, які підтримують оцю війну. Оце ж вони залетіли. Ну, не знаю, поляки це знають чи ні, що в тих дронах, які м, прилетіли до них, то було б безліч китайських всяких комплектуючих, кажучи науково. Вони, мабуть, не знають. А якщо знають, то не роблять правильні висновки. Так ви скажіть, якби ви мали розум, ви зразу б цьому міністру і сказали, а чому це в ваших дронах, які прилетіли до нас, та знаходяться ваші... Чому ви до нас маєте претензії? Ви до Москви, вона війну проводить. Ну, все просто, я на пальцях пояснюю. Але ж деякі не розуміють.